Привіт, дівчатка! А цей урок у нас буде присвячений кератолітикам, засобами, якими я працюю зі шкірою, які допомагають мені при манікюрі, ну, тобто при обробці шкіри. Буду розповідати про кератолітики, якими я працюю, а також ще про таку штучку. А вам вона знайома, у кого особливо є маленькі дітки, це присипка дитяча. Для чого я використовую цю присипочку? В уроках практичних я вам покажу, як її саме використовувати. Ну, це просто її, чесно кажучи, потрібно нанести в зону першої фаланги і розтерти по шкірі. Вона мені дуже-дуже пригоджується, коли в мене потрапляють гідрозні ручки, тобто вологі ручки. От, коли в мене такі потрапляються клієнточки, я використовую присипочку. Вона висушує гарненько і натурально не пересушує, а натурально їх так підсушує, скажімо так. Ну і взагалі в літню пору я часто використовую саме присипочку на клієнтах при манікюрі, от, тому що в літню пору шкіра у нас у всіх більш стає вологою та жирною. За допомогою цієї присипки краще навіть працювати з птерігієм, з птерігієм саме тоді, коли ви вже застосовуєте фрезу. Це все покажу я вам на практиці. Далі два моїх найулюбленіших кератолітика. Я, чесно кажучи, скажу вам, що я перепробувала за десять років досвіду дуже багато. От, але ці я обрала такі найкращими. Завжди особливо повертаюся до цього кератолітика бренду Rufus. Він просто must have, бездоганний. Він підходить буквально на, на будь-яку шкіру, на будь-яку нігтєву пластину, на будь-які ручки. Тобто він максимально щадяще відноситься до, ну, до шкіри і щадяще розм'якчує її. При роботі, там, коли ви вже йдете на зріз кутикули, так, дуже класно відновлює пе аш баланс, тому що цей кератолітичок містить натуральний інгредієнт мочовину, тобто вона дуже акуратно, щадяще працює зі шкірою, відновлює, ще раз кажу вам, пе аш баланс. От, шкіра довго зберігається такою блискучою, він не занадто розм'якшує, скажімо так, і шкіру, і нігтєву пластину, якщо він потрапляє на нігтєву пластину, цей кератолітичок. Тому я спокійно його використовую навіть відразу на десять пальчиків. Використовую і тоді вже починаю працювати зі шкірою. От, рекомендую вам цей Rufus, побачити на практичних уроках, як він класно працює і як з ним класно працювати. Взагалі таки must have. От. І ще один кератолітик, це, звичайно ж таки, хочеться прорекламувати також.
користуючись нагодою. Але він дійсно теж дуже класний, зручна така також, як і в Руфуса, піпеточка. От. І а, дуже зручно там викапнули по капельки, ну, тобто не перельєте. Да? От, Руфус має також таку а, піпетку. Він більш такий, скажімо, має трішки більш такої щолочі, от, і а, фруктової. Його я також використовую а, на будь-який тип шкіри, от, але працюю трішки з ним обережніше. Він ідеально підходить, коли шкіра така занадто грубіл, грубіла, то, тому що він проникає глибше в дерму шкіри, тобто і розм'якчує її там. І, звичайно ж таки, може, ну, розмягчити і нігтєву пластину, якщо потрапить на нігтєву пластину при обробці шкіри. Тому добре витирайте водичкою, ну, серветкою змоченою у воду, і дегідруйте перед покриттям нігтік, там, дегідратор раз п'ять. От, але, кажу, він дуже класно працює, коли шкіра така прям огрубіла-огрубіла. Ну, чередую раз цей, раз цей. І присипочку. Ось, більш не буду вам, так сказати, роз... ну, ви собі пробуйте, експериментуйте, але кажу, це мої найкращі такі засоби при роботі зі шкірою та при роботі із манікюром, коли я працюю в техніці апаратного та комбінованого манікюру, чоловічий там чи перед японським манікюром. От, ну, при, при любій техніці. От, тому, дівчатка, користуйтеся порадами і а, приступаємо до слідуючих уроків.